Доброго дня, мої любі малята, найкращі у світі малюки. Вітаю всіх вас з осінню. Осінь чудова пора року. І сонечко пригріває, і дощик накрапає. Сьогодні я хочу познайомити вас з гарною пісенькою. Ми її послухаємо, швиденько вивчимо та будемо разом співати. Всі ви знаєте, діти, що дощик складається з краплинок. І наша пісенька так і називається «КРАПЛИНКА». Тож, сідайте зручніше, слухайте уважно. Наша пісенька починається.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Краплинка до краплинки, веселка чарівна, хмаринка до хмаринки, то дощ і весна. Є сонечко у неба і зіронька ясна, а в мене і у тебе є пісня голосна. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Де радість, де усмішка, там тепло на душі, де стежка, там доріжка, де слово, там душі, де сонечко у неба і зіронька ясна, а в мене і у тебе є пісня голосна. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля.
Ось, діти, яка чудова пісенька про краплинку, посмішку та дружбу. А на цьому наше музичне заняття закінчено. На все добре, малята. Хай щастить!